У Росії знову бавовна. У Воронезькій області детонує склад боєприпасів. У Пролетарську вже тиждень ліквідовують пожежу на нафтобазі. Нині вогонь перекинувся на приватні будинки. У Якутії раптово впав літак. А в Ростовській області заборонили проведення масових заходів. Росатом повідомляє про ремонт на місцевій АЕС. Про все докладно розкажу вам в новому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Ангеліна Швець. Вітаю вас. Склад боєприпасів горить та детонує, ймовірно, після атаки безпілотників по місту Острогозьк Воронезької області. Місцевий губернатор заявив, це була атака дронів, та каже, все збили. Пошкоджень цивільних будівель на цей момент не виявлено. Тільки от уламки Б П Л А впали й викликали пожежу. Куди впали, що горить, чиновник не уточнює. А місцеві тим часом знімають займання на відео й питають, чи можуть при звичайній пожежі бути звуки вибухів та детонації. Послухайте.
Блять, разве пожар издает такие звуки? Чего? Разве пожар
Нині відомо про двох постраждалих. У трьох населених пунктах запровадили режим надзвичайної ситуації. Уже евакуювали близько двох сотень мешканців. Через пошкодження лінії електропередач у одному із сіл Острогозького району можуть спостерігатися перебої з електропостачанням, повідомив губернатор Гусєв. Зазначу, що в Острогозьку також розташовується навчальний центр з підготовки молодших спеціалістів автобронетанкової служби Міноборони Р Ф. Також у липні цього року тут планували відкрити виставку з військовою технікою Зе Ес У, захопленою в окупованому Маріуполі. Пожежа в Острогозьку триває вже понад вісім годин. Голова району Сергій Хорошилов у соцмережах написав, цитую, «Детонація триває, тому ще раз прошу дотримуватися спокою, бути максимально обережними та дотримуватися усіх вимог служб безпеки. Ситуація під контролем, необхідні сили та засоби задіяні». Кінець цитати. Сьому добу поспіль горить нафтобаза у Пролетарську. Вогонь перекинувся на сусідню територію. РосМНС заявляють, зайнялася суха трава, полум'я перекинулося на три житлові будинки. За попередніми даними, осередки загорання знаходяться один від одного на відстані п'яти кілометрів. Ліквідувати пожежу досі не вдалося.
А эти бочки с бензином, да не дай бог, ай, ай, страшно. До проводов все достает. На. На, на.
У Ростовській області відключили енергоблок на місцевій АЕС. Росенергоатом повідомляє, після усунення несправності на турбіні енергоблок буде підготовлений до включення в мережу і виведено на номінальну потужність. А поки у регіоні запровадили тимчасову заборону проведення масових заходів на відкритому повітрі. Губернатор Василій Голубєв зазначив, що це особливе розпорядження. Водночас заходи, які були заплановані у приміщеннях, скасовувати не будуть. Російські пабліки також повідомляють, що безпілотник атакував аеропорт Білгорода. Сталося це вранці двадцять третього серпня. Зазначається, що Б П Л А влетів у будівлю командно-диспетчерського пункту та вибухнув. У результаті було пошкоджено обшивку та розбито вікна. Співробітників аеропорту евакуювали, місце оточили та викликали вибухотехніків Ф С Б. Ніхто не постраждав. Вчора ввечері РосЗМІ ще повідомляли, що шість населених пунктів Білгородщини ніби також атакували Зе Ес У. Пишуть, що у селі Ржевка у приватному будинку пошкоджено стіну та вибито вікна. У Муромі зруйновано прибудову до приватного будинку. У Шебекіному пробито покрівлю одного з домів. У селі Байцури спалахнула будівля соцоб'єкта, а також пошкоджено покрівлі двох багатоквартирних будинків. У Кукуївці вибито вікна в одному домі, посічено паркан та пробито покрівлю господарської споруди. У Волоконівському районі пошкоджено дві машини, постраждалих немає. Уже сьогодні вранці пишуть, що над селищем Вейделівка система РосППО збила безпілотник. Зет-пропагандисти заявляють, постраждав один мирний мешканець, чоловік отримав опік. Також у селищі в одному багатоквартирному будинку посічено фасад, у другому вибито вікна у трьох квартирах. Ще уламками посічено автомобіль. А в Якутії впав літак Ан два. Біплан, за повідомленням РосЗМІ, прямував із Сонячного до Якутська. Він втратив керування та зник з радарів неподалік від місця зльоту. На борту перебували вісім артистів московської кавер-групи «Монако Джем» та три члени екіпажу. Ніхто не постраждав. Причиною аварії стала відмова двигуна, заявили в РосМНС. Зе Ес У просунулися східніше Суджі у Курській області. Як зазначають аналітики Deep State, українські військові змогли просунутися біля населеного пункту Мирний на Курщині. Станом на двадцять четверте серпня площа з позначкою «Звільнено» становить понад вісімсот двадцять три квадратні кілометри, а сіра зона – чотириста шістнадцять і сім квадратних кілометрів. Росіяни за два тижні збудували повноцінну лінію оборони під Курчатовим. Вже розпочалася робота над іншими лініями захисту. Про це повідомляють телеграм-канали, посилаючись на супутникові знімки. А ось цю анімовану картку операції на Курщині публікують російські воєнкори. Подивіться. Збройні сили України просуваються швидко і злагоджено. За даними цієї мапи, Курська операція розгорнулася на території десяти тисяч квадратних кілометрів. Тим часом бійці Зе Ес У повідомляють, що на Курському напрямку їм вдається розширювати зону контролю. У західній частині населеного пункту Коренево є просування.
За останні дві доби затримано більше сотні російських полонених. Також на цю територію вводять резерви для проведення подальших наступальних дій. А на деяких напрямках наші військові облаштовують фортифікаційні споруди. А от місцева влада Курщини продовжує евакуацію населення. Як пишуть Росмедіа, ще близько трьох тисяч людей Ем Ен Ес вивезли з прикордонних районів регіону. Путін провів нараду з Герасимовим та його заступником Грудським щодо ситуації у Курській області. Оприлюднили фото і відео. Цікаво, що звук на записі відсутній, а папірці на столі замальовані. Деталі зустрічі не публікувало жодне ЗМІ. Нині Україна обміняла полонених з Курщини на сто п'ятнадцять наших захисників. Додому повернулися воїни Національної гвардії, Збройних та військово-морських сил, а ще Державної прикордонної служби. Серед них вісімдесят два військових, які обороняли Маріуполь, у тому числі близько півсотні захисників Азовсталі. Військові моряки, три прикордонники та військовослужбовці-строковики, нацгвардійці з гарнізону охорони Чорнобильської АЕС, військові, які обороняли Київську область та брали участь у боях під Гостомелем. Також звільнено дев'ятеро незаконно засуджених військовополонених. Міноборони Р Ф теж підтверджує цей обмін. Зазначає, що тепер ці російські військовослужбовці перебувають у Білорусі. Видання «Ле Monde» з посиланням на власні джерела пише, що секретні переговори Росії та України зірвані через українську операцію в Курській області. У публікації французького ЗМІ йдеться, що сторони повинні були домовитися про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі з обох сторін, що рівносильне частковому припиненню вогню. Та зараз ці перемовини вже неможливі. Зазначу, що раніше про це також писала газета «Вашингтон Пост».